Огляд надзвичайно компактного EDC ножика, моделька Karda J097. Почнемо, звісно, з габаритів даного ножика. В відкритому положенні він має 202 мм загальної довжини, 91 мм довжина клинка, 2,5 мм товщини і всього 40 грамів ваги. Також прикольно, що в ножа тут реалізовано підшипниковий механізм в осьовому вузлі в поєднанні з лайнер-локом, на якому є насічки. Це по ергономіці дуже сильно додає. По матеріалах D2 на клинку і ABS пластик на руків'ї як накладки. Тобто всередині знаходяться все ж сталеві лайнери, які дають жорсткості конструкції. Вони, як розуміється, з ваги не надто товсті, тобто конструкція все ж тут прогинається, але це абсолютно нормально, враховуючи саме форм-фактор даного ножа. Присутня кліпса, кліпса на зворотню сторону не переставляється тут. По формі леза у нас є два варіанти доступних. Це у нас один варіант з Drop Point і другий варіант вже безпосередньо з танто лезом. Хто розуміє, для чого йому танто, той в принципі розуміє. Хто цього не знає, поясню, що тут у нас прикольно, бо є дві окремих площини, яку розділяє оцей кутик. По-перше, кутик є робочий, а по-друге, ви можете ефективно користуватись як основною ділянкою, так і прямою, вже набагато коротшою, яка знаходиться під кутом. По ефективності проколювання танто трохи виграє в Drop Point через інший вид і форму спуска. По зручності ножик максимально простенький, руків'я тут трошки округлене, має він також гарду, якою виступає той самий плавник, через який ніж відкривається. По відкриттю, до речі, це теж все класно реалізовано, підшипники сприяють максимально швидкому відкриванню і достатньо просто потягнути, і лезо вже фактично готове до використання. Великий бонус, що окрім кліпси, у вас в комплекті також іде ось такий от чохольчик. Сюди ніж вставляється таким чином, і там він сидить досить щільно, тобто просто так він не випаде, коли його перевернути. І при цьому його можна підвішати за ось цей от ремінець собі на ремінь. За потреби можна цей ремінець зняти легко, у вас є кільце, яке легко розтискається, потім чик, зняли і все. Займає ще менше місця і набагато зручніше транспортувати в такому вигляді вже в сумці чи в кишені. По кольоровій гамі доступні такі варіанти: чорний, салатовий, оранжевий і Army Green. Всі ці варіанти мають також дублікат, так би мовити, з іншою формою леза. Як ми вже говорили, це Tanto та Drop Point. Тобто кожен може обрати як колір, так і форму леза, яка йому до вподоби. Тож, якщо ви толком не знали, якого ножа вам обрати на кожен день, але ви точно знаєте, що він вам потрібен і ви не хочете тратити на це багато коштів, варто звернути увагу саме на цю модельку, тому що ніж насправді дуже зручний для багатьох користувачів. Така форма леза підходить як для нарізань, так і проколювань. При цьому зразу в комплекті у вас буде чохол для транспортування, що теж є великий плюс. А замовити даного ножика можна на нашому сайті або написавши нам в повідомлення.